Будемо обговорювати цю тему з нашим гостем. Це Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора.
Вітаємо вас.
Пане Валерію, давайте для початку пояснимо нашим глядачам і слухачам, що таке керовані авіабомби, як вони працюють і які типи має Росія.
Ну, типи ви показали, хоча трішечки не зовсім вірно, але так, в загальному плані нормально. Там з двигуном Гром-1Е, а Гром-2Е без двигуна, але має більшу кількість вибухівки. Що таке плануючі бомби? Це звичайні, ну, інколи це звичайні авіаційні бомби, на які встановлюється такий додатковий модуль з крилами. Таким чином отримуються оці бомби з модулями УМПК, універсальний модуль планування і корекції російською мовою називається. От, ці бомби дійсно вони не точні, тому що в них, ну, досить примітивна конструкція. А от перші, які ви показували, УПАБ 1500, це фабричного виготовлення бомби, досить якісний, і, на жаль, наші війська потерпають від них, бо, знаєте, воронка, це вирва після такої попадання такої бомби, вона понад 3 метри глибиною і більше 10 метрів такий еліпс утворюється, да, понад 10 метрів. От, бомби ці використовуються з літаків бомбардувальників, <clears throat> винищувачів бомбардувальників Су-34, і останні російські винищувачі Су-35 також можуть нести дві таких бомби на корневих пілонах крила. І зараз інтенсивність <clears throat> бомбування наших військ таким чином з російських винищувачів значно і бомбардувальників значно зросла. Ну, пан Ігнат, речник повітряних сил, каже, що на окремих ділянках фронту вона сягає 100 скидів за добу. От, це дуже високо, бо, наприклад, коли росіяни починали десь в лютому вони це почали, це було там 7-8 скидів, в квітні досягли 10, там 15 скидів, зараз 100.
Угу.
Тобто йде нарощування і, на жаль, війська в польових укріпленнях, вони не захищені від цих бомб. А боротися з ними теж практично не можна.
Пане Валерію, от чому, на вашу думку, от дійсно збільшилася така кількість використання цих авіабомб? І чи погоджуєтесь ви з думкою Інституту вивчення війни, про що ми говорили раніше, що вони почали от інтенсивніше це використовувати, з яких причин?
Ну, по-перше, це дешева зброя. От. По-друге, дуже ефективна. Якщо брати відношення самої зброї до кількості вибухівки, так бомби – це найкраще відношення, да, там до 0,07-0,8, крилаті бомби там 0,5-0,6. Тобто якщо там бомба важить разом з крилами, з усім там 700 кілограмів, то там 350 кілограмів вибухівки, крилата бомба. Да?
Так.
А якщо використати ракету, то там буде максимально, ну такої ж ваги, то там буде максимально 150 там кілограмів вибухівки. Ефективно, дешево. І головне, вони бачать безкарність цього процесу.
Пане Валерію,
Якби ми мали винищувачі з далекобійними ракетами, це б в рази зменшилося.
далі ви майже підхопили моє наступне питання, тому що ми поговорили про різновиди цього озброєння, ми поговорили про їхню небезпеку, про їхню кількість, яку вони собі несуть. А тепер варто говорити про протидію. І чим Україна може протидіяти отакому типу озброєння?
Ну, протидіяти є варіант, єдиний варіант, от такі комплекси ТОР, які в нас є озброєні, ми кілька там, принаймні до 10 штук захопили в росіян, вони здатні збивати такі бомби. Але, ну, по-перше, в нас замало ракет, і ми, обмін зенітної ракети на бомбу, він вкрай невигідний. У нас, коли потрібно буде, позаріз потрібно буде ця ракета, наприклад, при нальоті ворожому серйозному чи при ударі ракетами, от, то в нас можуть ці просто зенітні ракети закінчилися. І другий варіант – це використовувати винищувачі, якщо ми отримуємо F-16, то в цьому випадку ми можемо там провадити тактичні операції по знищенню цих літаків.
Так.
От, бо якщо ми отримаємо нормальні ракети на них, сучасні, оця остання модель ракети «Амраам», вона там AIM-120C8, в неї дальність до 160 кілометрів. То ми, не входячи в зону ураження російських зенітно-ракетних комплексів С-400, можемо стріляти по цих бомбардувальниках цими ракетами. От, росіяни теж там придумують різні тактики, да, але це вже буде спосіб ураження і відсунення російської авіації поза межі, поза дальність цих ракет.
Пане Валерію,
А головне, ще один варіант, ми відженемо взагалі російські гелікоптери, ударні гелікоптери, вони теж дошкуляють нашим військам на передовій, бо як тільки починається якийсь наступ, налітають ці гелікоптери і засипають нашу бронетехніку протитанковими ракетами.
як ви висловилися, росіяни дошкуляють ще й шахедами, на які вони використовують і на які вони встановлюють термобаричний заряд. Про це у своєму телеграм-каналі розповів військовий експерт у галузі зв'язку Сергій Бескрестнов. І цю інформацію заперечили аналітики військового порталу Defense Express. Каже, що зверталися до державних служб і ті спростували використання росіянами термобаричного заряду в шахедах. Водночас, за твердженням Defense Express, російські дрони із маркуванням «Герань-К» таки несуть нову бойову частину. От про цю нову бойову частину, пане Валерію, і що загалом собою становить, поясніть, будь ласка, той термін термобаричний. Що це таке?
Термобаричний – це коли бойова частина наповнена не звичайною вибухівкою твердою, а газом. Да? При підриві цієї боєголовки газ, так би мовити, розповсюджується по якійсь території, і причому цей газ проникає усюди, в дзоти, в окопи, значить, ну, просто по місцевості. Да? І потім від іскри виникає вибух. І таке відчуття, що вибухнуло повітря навколо, значить, там, якогось об'єкту. Да?
Угу.
І це страшна зброя, від якої не можна укритися ні в бліндажі звичайному, якщо там нема герметичних дверей, ані забігти за якийсь зарог якоїсь будівлі, да, або залізти до окопу, навіть глибокого окопу. Якщо там цей газ туди, значить, ну, скажімо так, розлився по цій території, то вибухне все. Тому це дуже страшна зброя.
Ну, тобто, умовно кажучи, там, де є кисень в радіусі дії цього снаряда, там от, ну, можуть постраждати люди.
Там все вибухне, там буде просто об'ємний вибух, і так воно далі.
Пане Валерію,
Угу.
тут виникає питання, чи можна, здавалося б, таку потужну річ засунути в шахед?
Ну, поки що я більше вірю нашим офіційним джерелам, тому що, розумієте, той фахівець, ну, пан Сергій Флеш, да, він не став, звичайно, розбирати цей заряд, бо зрозуміло, що було. Стався витік газу. От, з усіма наслідками, які я перед цим перелічив. А фахівці змогли, ну, можуть, я розумію, що вони без порушення цього заряду можуть перевірити, чим він начинений, і вони сказали, що там звичайна вибухівка. Тобто, чи зможуть вони застосувати цей заряд? Ну, так, в принципі, зможуть.
Угу.
Да. Але чи є потреба в цьому? Я цієї потреби поки що, ну, так не відчуваю, що була нагальна потреба. Ну, іранці такого не використовували навіть проти саудитів, і єменці в Ємені не використовували теж там проти саудитів, а там довга історія, довга історія використання.
Ну, тут, да, дійсно цікаве питання щодо того, наскільки логічно використовувати термобаричні заряди на території не прифронтовій території України. Пане Валерію, отут, знаєте, от ми згадали, і ви, зокрема, зараз про те, що, умовно кажучи, спростували цю інформацію, так, про термобаричний заряд, але, в принципі, не спростували той момент, що росіяни модернізовують шахеди. От як ви бачите, власне, цю історію модернізації шахедів і от в яких моментах їх можуть модернізувати? От що ви зараз аналізуєте, що ви бачите?
Ну, в нас, якщо ви пам'ятаєте історію шахедів, да, то перші шахеди, які з'явилися на наші, ну, почали наносити удари по нашим містам, вони мали літеру М. От, там була герань і, пам'ятаєте, такий класичний знімок М214 на кілі було написано. Це перші, власне, іранські шахеди. В них боєголовка була там 48 кілограмів. От, вона така складної форми, але звичайна вибухівка там 48 кілограмів. А другими з'явилися шахеди з дикою такою літерою И. І потім йшов номер, але номери нам не показували, сказали, що це секретно. От, там вже була наполовину вона була російська, корпус ще залишався іранський, але вже навігаційна система і система, яка дозволяє долати перешкоди, вже були російськими. Але боєголовка була та сама іранська. Тобто росіяни поступово, поступово освоюють їх виробництво. І вже ті герані, які ви згадали з літерою К на хвості, да, якби третя модель, там же корпус російський, а боєголовка нова російська від авіаційної ракети, двигун вже не іранська копія німецького двигуна Лімбах, а китайська копія, ну, того самого двигуна, але вже вироблено в Китаї, і Китай доклався до поставок цих. Раніше двигуни з Ірану поставляли, тепер китайські. І ще кілька елементів, там батарея російська нова. І головне, нова конструкція. Якщо іранці випікали цей корпус цілком, то росіяни роблять його зараз розбірним. Це полегшує транспортування. Ну, отака весь час де модернізація шахеда. І головне, що росіяни нарощують виробництво, бо вони що зробили? Вони тепер збирають його з готових елементів. А блок Комета М, це CRPI-антена, яка дозволяє долати зони радіоелектронної боротьби. Стандартна боєголовка, стандартна масова від ракети, двигун масовий китайський, залишається лише випікти корпус, все це туди встановити. Ну, там навігаційна система теж стандартна російська. Це каже про те, що росіяни нарощують випуск і роблять цей випуск, власне, незалежним від поставок за кордону. І це взагалом небезпечні речі. І я б, ну так мені здається, що нашому оборонпрому потрібно дуже за цим приглядати, як швидко росіяни реагують на все це, як швидко вони модернізують свою зброю.
Так, боротьба триває, пане Валерію, треба... Так, боротьба триває, треба бути пильним і уважним, аби давати гідну відсіч ворогу. Він сильний, на жаль. Пане Валерію, ми вам дякуємо за те, що ви долучилися і роз'яснили нам, зокрема про те, що Росія дедалі частіше використовує далекі керовані боєприпаси. Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, долучався до нашого ефіру.